Доброго всім, друзі, дня. Ну що, всіх вітаю вже з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Всім бажаю мира та здоров'я. <laughs> Як то кажуть, вже я поздравляв, то ну вже з новим двадцять шостим роком. Що в нас? Вже сьогодні в нас четверте січня. Ну, а воно ж, погода у нас нельотна така, дивіться. Вчора розставало, плюси були, вже воно басейн заділало, чи ковзанку. Воно тут має получилося, як сипав, сипав, получилась трохи яма. І оце ж тепер ходю, дивлюся, що треба чимось крупненьким отсипати, тому що тому що зараз почне засипати чи щебінь, чи що, воно діла не буде, все одно воно буде провалюватися в землю. То думаю, там я був, наклюнув трохи кирпича, треба буде поїхати битого. Та пару зілків привезти, розрівняти, а тоді вже верх чимось отсипати далі, підрівнюватися. Щоб вода у нас отуда все уходила. Оце мені ще треба підрівняти цю площадку. То ото так. Ну, площадка це таке, це, це мелочі, можна сказати. Воно ж ото вже як, перед Новим годом як надумали із будівництвом. І все, вже ось вже четвертий день, вже ми думаємо, ходимо, міряємо. Ну, ще не міряли, правда, в голові рисуємо. Таке ж за той гараж ми, ну, задумались трошки. Може, таке й построїмо його. Хочемо ми його. Та отут пішли, покажу де. І розкажу, що ми плануємо, а там, може, є у нас, як кажуть, строїтелі, та хтось щось підскаже ще. В планах його построїть у нас отут отак. Отак о дванадцять, а отак шість. І зробити чи тут вдвоє, та ні, мабуть, отут під машини, щоб було. А тут мастерська у мене буде, я думаю. І оце ж ми розглядаємо, ну як, три варіанти у нас є з цього, які ми зараз дивимося. Ну, вже завтра будемо писати, узнавати, що там нам скажуть. Плюс-мінус по цінах. Ні, ну є один бюджетний, звісно. Я думаю, він буде у нас самий бюджетний. А то один хочемо дізнатись за цей, за сендвіч панелі, за оці подивитися. Ну, хочеться, щоб воно вже строїлося раз і було тепле. Щоб гараж був повноцінним гаражом. То це є така мисля за оці сендвіч панелі, ну, розузнати, що воно буде получатися по грошах. Ну і воно сразу вже готове, не треба його ні окультурювати, нічого. Тільки зробив всередину, як площадку під нього, то і приїхали, його поставили, я думаю, так, наскільки я дивився відео, да?
Угу.
Ну, то Ото так. Із, е, ще один з варіантів, із піноблока вигнать. Ну, стіни вигнать з піноблока, кришу. Ну, піноблок потім треба буде чимось теж ж окультурювати. Ну, не буде ж воно стояти ото таке некрасиве, той піноблок голий. Його теж треба буде чимось або обшивати, або ще щось. Ну, це ж теж ще йдуть плюс до цього.
Тоже пенополистиролом надо окультурять.
Ну, чи пенополістирол, чи отакий сайдинг, як на цьому у нас.
Ну да, або сайдинг, так як на беседке.
Як на бесідки. Ну, щось таким його робить.
Ну це ж тоже.
Ну, звісно.
<clears throat>
Його сам сайдинг потягне там крепко.
Ну да.
Там сайдинг, мать, потягне так само, як і цей.
Ну як, сайдинг буде найкрасивіше, але ж воно тепла ніякого давати не буде.
Ну, да. Ну, да, наоборот, буде холод тільки.
Да.
То, то так. І ще один варіант, ну, цей самий бюджетний, це отакі плити, як ми ставили всередину на стіни. З таких плит. Так, чи, ну скільки їх треба? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, восім плит, а передню стіну тоді вже робить фундамент і робить її з цього. З піноблока під ворота, все оце викладати.
Ну і теж ж плити надо пенополистиролом.
Ну і, естественно ж, да, плита буде саме холодне, тому що її тоді теж треба буде, ну її точно треба буде або пінополістиролом, або пінопластом утеплять, щоб воно було тепле приміщення. Що скажімо, якщо там, де я хочу собі майстерню, щоб я там поставив собі булер'ян той самий, чи буржуйку розтопив, і в мене зимою тепло, і я сидю там щось собі роблю. Таке ж діло вже то йде до пенсії, не до цього.
Ну да.
А що ж там ті товщина плити? Та можна сходити, нас воно, считай, що дві плити осталось, показати їх.
Та ну понятно, ну всі ж бачили.
Ну, ця П-образка, да.
П-образка, да.
Не, ну можна побалакати буде, що з якоїсь другої, можна буде позвонити до день.
Ну да.
Може, він предложить якусь стінову плиту на, на цей розмір.
Можна, е, ну або таку, як ми ложили на пол із е, керамзитки.
Ну, або керам... Ну, та це тридцятка така вона товста для стін. Ну, а з другої сторони, просто що е, наскільки ж плити, тоді ж, ти ж пойм- ну, це все треба буде ось оце і зайнятися цим вопросом. І перегородити же нам треба його буде. То надо просто, щоб попросчитувати, примерно понімати для себе, я думаю. Ну, а ви, друзі, напишіть, хто що думає, е, хто що будував.
То, що робив, да.
Ну, да. От е, як по варіантах, що можна ще. Що це, це, що ми придумали, те, що нам прийшло в голову. А ви напишіть, хто що робив і це. Я ж кажу, нам треба під дві машини гараж.
Ну, під дві машини ми розділяти не будемо між собою, стіну оставити.
Ну так, да, це буде один здоровий гараж.
А, там, де буде.
І відділить оце один цю, е, ну, якщо, скажімо, його дванадцять, то я думаю, сім метрів оставлять під машини, щоб там простору було, де машини.
Угу.
І п'ять метрів мені під майстерню.
Ой, ну да.
Щоб там у мене стояв стіл сварочний таке. І його ж теж розгородить, щоб пиляка з майстерні не летіла в цей.
Ну да.
І тут ворота, я не знаю навіть це як під машини, чи двоє ворот робить. Під кожного віддільно, чи одні ширші, що заїхав, воно з'їхав у сторону. Ну, потім як виїжджати неудобно наче.
Та одні здорові, наверное, надо робити.
Ну, оце ж ти бачиш, це все ще треба продумати. Майстерню мені таке, там мені двері навіть можна туди зробити. Зачем мені там ворота? Туди просто зробити двері з двох половинок, щоб якщо щось мені туди треба закотити, розкрив їх та й закрив.
Ну да.
Утеплить та і все. Тут, тут такі у нас, друзі, мислі, оце вже ми тиждень тут
Що там, Саня, по цінах на зерно? А ну, бо дивлюся, кожен, е, як там, кожен великий блогер робить сводку цін.
прокручуємо. Та я не цей. Я не дивлюсь на ціни на зерно, зараз поки немає, як то кажуть, цього. Ну, що там їх дивитися?
Ще всі святкують новорічні свята.
Да, у всіх свята, ціни впали, що там його дивитися. От то, що ти будеш дивитися, нічого не поміняється. То, то такі справи. А, так. Так що ото такі. Що там, я ж кажу, за ті ціни розказувати, якщо воно. Ну, в нас воно зараз тут що скидували, останні дев'ятнадцять п'ятсот там за сорок восьме масло. Це тут нас недалеко. Ну, я вважаю, то все. А так я ніде нічого не узнавав, ну воно мені поки не є цікаво, поки. Поки всі на канікулах, це. Покажи нашу цю приблуду. Цвіточок.
Наш цвіточок, да, Ігор назвав цвіточок.
Да, мотається. Ну така, криклива ще, криклива. Ну, мотається.
Та вона ху- худа за цей заголожена.
Та худа, вона ще й досі не може ніяк, вона ще їсть, то як з голодного краю, ще в неї з желудком трошки проблеми. Ну нічого, приблудилася вже, дивіться, вона вже вона з тридцятого числа.
Що ти тут, цвіточок, порядок в тебе? А ну розкажи, що тут в тебе?
Воно, воно, мяу, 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 мяу.
<laughs>
З тридцятого числа вона у нас то нормально вона себе чухає, живе в цьому, в теплому приміщенні, <laughs> кайфує, їсть. Ну я ще не бачив, щоб так води, воду коти хлистали, вона її жлокчиться просто.
Корм того, що їсть.
Ну, не знаю, що воно в неї, ну вона воду, вона виходить, оце тільки чу-чу-чу-чу-чу.
Да-да-да.
Те, що в неї є, вона ще й з відра поп'є. <laughs> За мною як бігає. То, то такі діла. Степан пішов у нас в загул, мабуть, десь пропав.
Десь, да, кота нема.
Вже двоє суток нема Степана нашого дома, кота. Десь пішов, мать, празднує Новий год, як Ігор вчора казав, а він десь напився на Новий год та й спить.
Да.
Кажу, саме головне, щоб ніде не замерз. Бо це він позавчора вечором я їх вигнав з хати вечором вже.
Угу.
Та пізно вони, я около десяти їх вже вигнав.
Десь пішов.
І він десь заблиндився. То, то такі справи. Кузяник наш мотається, цих горобців от ганяє.
То, то так. А ви напишіть, друзяки, мені оце і цікаво. Може, ще хтось якусь дасть підказку, що ще можна построїти.
Ну да, якісь ідеї.
Да, в мене оце.
Знаєш, як одна голова хорошо, а дві лучше.
Да. Бо в нас оце ми на оцьому так якось за цей. За... Запаялись, можна сказати. І, і більш ніяких нових мислей нема. Ну, я ж кажу, оця плита, то воно буде саме дешеве. Ну, оту ж плиту потім до ума довести.
Ну, конечно.
До ума довести. Воно теж так все кажеться. Так само і піноблок. Піноблок трошки дорожче. Ну так а його ж теж і криша, все. Це ж вже ж як оцей сендвіч.
Да. Сендвіч панелі.
Ну да, сендвіч він же ж іде вже і криша, все ж повністю.
Все, і криша ж теж утеплена.
Ну, він вже йде готовий. От скажемо, нам надо.
Ну, мобільний він чи як його. І ти ж його можеш завжди розібрати, перевести на друге місце.
Ну да. Ну, от поки, поки, а там будемо дивитися, що воно просто дванадцять на шість, яка там вийде сума.
Ну, завтра продзвоню, дам, нехай порахують.
Да. А там напишіть, підскажіть, може хтось щось і щось будував, що там, що там, як там, де там.
Цікаво.
Я ж кажу, по плитах ще можна буде подзвонити, спитати, що є.
Так, ти б не м'явкала, там цвіточок.
Що є по наявності, що це, ну і з плитою теж ж, воно так наче кажеться, стіни поставить саме дешевше буде, а потім його все до ума довести. До, до плит же ж теж треба якось буде прив'язатися кришу.
Тоже ж каркас, все.
Це все його розварюють, стягують, це все метал. Прив'язатися кришу. Ну,
Ну, металевий каркас тільки коли піноблок в тебе не буде, ну, по стінах. А як сендвіч панелі, то теж ж там е, піде з металу все розшивається.
Ні, ну так там воно йде вже, знаєш, як в зборі все.
Ну да.
Ти поняв? Що воно буде получатися, ну, все треба просчитати. Тут воно...
Ну що, пішли пельмені ліпить, бо ти будеш розказувати довго.
Та почалося. Я ще хотів поміряти длину, де воно у нас буде починатися.
А, ну давай, міряй тоді.
Я ж з подарком прийшов.
Угу.
Ото що ти мені восьмиметрову її купила?
Да. Ти ж розкажи людям, який ти неблагодарний.
Маєш. <laughs> Що, який неблагодарний.
Після цієї ситуації я тобі ніколи не буду нічого дарити.
Ну от зачем мені мірять? Як мені, ось я нею пользуюся, ну максимум метр. Ось.
Значить, привезла йому, подарила восьмиметрову рулетку, а він ще й накричав на мене, нафіг мені восьмиметрова.
Да. Зачем мені отака? Її в кармані ніяк носить, я штани гублю і кармани розриваю за нею.
Ага. Каже, мені трьохметрової би хватило.
Ну така як.
Кажу, тоді лінійку носи в кармані.
<laughs> Ну, я ж кажу, у мене воно в тракторі трьохметрове.
Ну і після цього я сказала, більше я тобі ніколи нічого купляти не буду, сам будеш собі купляти.
Оце ж так і живе, а вони розказують.
Душа в душу.
Душа в душу, да. То, то такі справи.
Давай, бо мірять.
Так, все, друзі. Дякую всім за перегляд, а ну напишіть, бо я вже яке тут. Один <laughs> розказує там, що в нього всі питають, а я все в людей питаю. <laughs> Все, дякую всім за увагу.
Трішки попрацювали, чи точніше побудували плани на майбутнє, да, Сань?
Да.
І що ми тут з тобою наліпили пельменів, да?
Да.
Ну, хто ліпив, а хто й не ліпив.
Та, це ти таку дала ложку.
А тобі оце обов'язково на відео возмущатися. Я, наверное, зараз тобі вже поза шийку дам отут і все.
Ну. Так а що ти оце дала?
То, що я не знаю, де велика ділася.
Я вже час черпаю сидю.
Так. То, щоб багато не насипав.
Чи ж, щоб я їх всі пересчитав?
Да, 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 да. Так, пельменів наліпила. Оце бачите, який хазяїн возмущається. Це так, знаєте, і живем. Душа в душу. То він мені в душу, то я йому тут.
Та то, що ти сьогодні своєю рулеткою мені спортила весь подарок новогодній.
Да.
Привет, Світоч.
<laughs> Ігорьок, в тебе смачні пельмені? Да.
До нічого.
<laughs> Без нічого, да.
Без нічого.
В Ігоря пустушки. <laughs> Бо він не любить з м'ясом.